Я вам більше скажу, вже є заяви спецпредставника Сполучених Штатів по Сирії, що роззброюватися буде не тільки ХАМАС, але й ліванська Хезбаллах. Але це, як то кажуть, згодом. В контексті угоди дійсно перший пункт припинення вогню і припинення обстрілів, доступ гуманітарної допомоги до сектора Газа. А далі ми бачимо з вами таку тенденцію. Станом на зараз повернуто 20, здається, тіл, вірніше так, 20 живих і 12 тіл заручників з боку Хамасу. Зараз знову є інформація про те, наскільки вона релевантна, будемо дивитися, що вплоть до того, що президент Трамп відправляє віце-президента Ді Венса до Ізраїлю за підтримки там того ж Стіва Віткофа, спецпредставника по Близькому Сходу, і пана Кушнера, який також вніс свою лепту в цю угоду для того, щоб стабілізувати ситуацію і не дати сторонам повернутися до нульового етапу плана Трампа. Так чи інакше, мені здається, перше, зараз важливо забезпечити те, що називається продовження обміну полоненими. А по-друге, що важливо так,
Тобто ХАМАС має видати ще 16 тіл.
По факту там знову я не бачу кінцевої цифри щодо тої кількості людей. Було і 28 в загальному озвучувалось.
Було 28 вбитих, а 12 віддали зараз, тобто залишилось 16.
Тобто абсолютно точно. Тому в цьому контексті я переконана, що зараз буде відправлений десант американський на Близький Схід і в Ізраїль. І сьогодні мають відбутися перемовини між Хамасом і гарантами угоди Єгиптом і Катаром. Чим вони закінчуються, будемо бачити, але при цьому це налаштування президента Трампа силою роззброїти ХАМАС – це такий собі сигнал, який говорить, що так чи інакше, якщо ви хочете вижити, ви маєте йти на мої умови. Я думаю, зараз в перспективі ХАМАС буде робити все для того, щоб відтягнути цей етап мирного плану.